Роздуми на кожен день. Псалом 45, 2, 4, Псалом 88, 15. Я твоя міць і сила, вічний помічник в лихах. Тому тобі не варто боятися навіть катаклізм і катастроф. Засоби масової інформації постійно лякають людей дійсно страшними подіями, тероризмом, серійними вбивцями, природніми стихійними лихами. Якщо ти зосередиш увагу на цих небезпеках і забудеш, що я твій викупитель у всіх обставинах, ти відчуєш крижаний страх. Кожного дня я являю свою благодать в численних місцях і ситуаціях, але ЗМІ цього не помічають. Я виливаю на людей не лише благословення, я здійснюю явні й великі дива на вашій планеті. Мірою твого наближення до мене я відкриваю твої очі, щоб ти бачив довкола що більше моєї присутності. Те, що інші люди ледве помічають, наприклад, веселі й теплі промені сонця, наповняє твоє серце піднесеною радістю. Ти маєш очі, щоби бачити, й вуха, щоб чути. Тому проголошуй мою щедру присутність в цьому світі.